На черзі 2023 рік.
Stronger than you think.
Я віддав все на світі улюблене квітка.
Я вдома, коли сміливо накриває втома.
Ой, попі, ой, попі, попідай до неї, ходи до, доки ж ти молодий.
Take you out and see, make it alright. I'm not alone. I'm by myself.
Те, що ж те, що нам потрібно мати.
Це рік, коли замість творчих на пісенний конкурс Євробачення, якби трішечки більше пощастило, могла поїхати моя кришиха Круть.
Сни, сни, я малюю тобі сни.
Обожнюю Марину всім серцем, але при цьому я обожнюю творчих, дуже сильно їх того року підтримувала і голосувала наче за них.
Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel.
Тож для перемоги Круть не вистачило буквально одного балу. Там, якщо чесно, трійця лідерів була в принципі така, що дійсно йшла одна за одною з відривом в один бал. Круть до творчих на один бал відставала, і на третьому місці була Джері Хейл, яку від Круть відділяв один бал, ну і від творчих 2 бали.
When I shut the door, I fell on the floor.